Я дякую Тобі, Господь, за Твою премудрість, за Твою милість і благодать, яку Ти звершив через Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь. Будь звеличений і прославлений на кожному етапі нашого життя. Ти є джерело в кожній сфері нашого життя. Ісус, Ти Господь нашого життя. Ти Господар всього, чим ми займаємося. Ти Господар в нашому служінні, Ти Господар в наших домівках, Ти Господар в наших родинах. Будь звеличений і прославлений через наше служіння, через наше особисте життя. Ти вложив свої слова в наші уста. Ми дякуємо Тобі. Я благословляю кожного і ти з миром і в перемозі Твоїй, Ісус. В ім'я Ісуса Христа. Ми Тобі всю славу віддаємо, бо Ти наш єдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.